Я прийшов в лікарню до нашого військового, дивіться, що в мене є. Зараз буде збуватись мрія військового. І зараз я буду йому дарити, і ще в мене там куча ніштячків. Поїхала. Зараз буде збуватися ваша мрія.
Доброго дня.
<laughs> Як ви?
Куртка чи що?
Вітаю. Ні, зараз я покажу. Що? Тримайте, вишиванка.
О, дякую.
<laughs>
Дякую.
Будь ласка. Подушка. Оце дуже класно, бо в мене рука була травмована.
А,
Я не так, не так, це якраз кісточка, що зручно покласти. Дивіться, це спеціальні штани. Вони на липучках з двох сторін. Це щоб ну, зручніше було одягати.
тягати.
Дивіться, потім шорти отакі. Так само вони на липучках. Такі візуальні, типу, приколи.
А, <laughs>
Всюди, усіх, і тут. Здається, тут немає.
давайте я пожую. <laughs> Дякую.
Давайте. Я, коротше, одужуйте. Все, віддав я вишиванку, всі оці речі спеціально пошиті військовому. А, до речі, оці речі. Олександр довольний, неймовірно посміхається. Дуже посміхнений. Я б, звісно, хотів його запросити на концерт, який у нас буде на День Незалежності, але я його ще не випускаю з лікарні. До речі, оці речі спеціальні для військових, що на липучки, по розмірам шиють, під певний ріст, під у кого яка ампутація і так далі. Я залишу посилання на них в описі, вони роблять це безкоштовно. Ці дівчата живуть в Кьольні в Німеччині, самі купляють речі, самі перешивають їх, самі нашивають оці липучки і розсилають військовим по Німеччині, хто де лікується, реабілітується в Україну. Підтримайте це відео лайком, щоб про нього більше дізналися, щоб більше людей дізналось про цей проєкт з спеціальним одягом для військових. Все, всім па-па, на зв'язку. Скоро ще зайду до інших військових, також для них є речі, подарунки. Готую для вас ще один цікавий проєкт з військовими.